Вітаю, хелдайвери! На зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал Давай пограємо. У цьому відео я спробую пояснити вам, що воно таке ті хелдайвери і що з цим робити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо дуже коротко, то це кооперативний пі ві і шутер з елементами extraction геймплею, в якому ми захищаємо суперземлю і сусідні планети від загарбників, або як їх тут називають, ворогів демократії. Пройшовши курс молодого бійця, аби розібратися з керуванням, ви отримаєте невеликий набір зброї, який в майбутньому можна розширити через так звані бойові перепустки, або як їх тут називають варбаунди. Броню, яка поділяється на легку, середню та важку і має свої унікальні бафи. Ну і звісно, наші безпосередні помічники в бою – це стратегеми. Розповідати про кожен з них немає сенсу, їх занадто багато. Скажу лише, що вони поділяються на ті, які допомагають нам вогневою підтримкою з неба, або дають якусь додаткову зброю, або це можуть бути стаціонарні турельки і так далі. Вибір дійсно достойний. Також ви отримуєте свій власний десантний корабель, який в подальшому ми будемо розбудовувати, аби наші стратегеми ставали ще краще і потужніше. Ну і до слова, ваш корабель є вашим персональним хабом, з якого ви десантуєтесь на планету, яку будете захищати, і повертаєтесь назад після успішно виконаної операції. Ми молодий, юний, неосвічений хелдайвер, то що ж нам робити? А робити нам насправді є що. І для цього давайте поглянемо на галактичну мапу. У центрі мапи у нас наша суперземля, наш головний осередок керованої демократії, який ми маємо захистити. А захищати ми її будемо від автоматонів, термінідів і ілюмінатів. Грубо кажучи, це роботи, жуки і щось типу прибульців з надсучасними технологіями. І тут якби постає питання, а що з цим всім робити? Та відповідь насправді дуже проста. Знищувати.
Якщо не вдаватись у дуже глибокі деталі, то все досить просто. Обираємо ворога, обираємо складність, обираємо локацію, яку хочемо зачистити, підбираємо зброю, стратегеми та десантуємось. Хочете самостійно? Будь ласка. Хочете в команді? Без питань. Все залежить від вашого настрою. І так по колу. Звісно, може здатися, що це досить нудно, але насправді ні. Ця гра має сюжет, і цей сюжет керується живою людиною. Кожен раз нам з суперземлі приходить головний наказ, який виконується силою усіх хелдайверів. А також у вас є ваш персональний наказ, за який ви можете отримати винагороду у вигляді жетонів, які можете витратити на покупку нового спорядження і косметики через варбаунди. Стосовно самих завдань, вони зазвичай однакові. Там врятуй, там зачисти, там підірви і так далі. Різниця полягає лише у тому, з ким ми воюємо. У жуків ми будемо закривати їх нори, знищувати лічинки, спори і так далі. У роботів ми будемо знищувати конвої, заводи, фабрики, а у ілюмінатів будемо знищувати їх кораблі, вишки, технології, все таке. Є ще певна кількість окремих завдань, але це я залишу вам на ваше персональне дослідження. Загалом є чим зайнятися. Також є декілька завдань, які досить унікальні, трапляються не так часто, але вони теж досить цікаві і, я б сказав, ну, в якомусь сенсі навіть потні. З моїх спостережень, поки ми є юні і в нас є не дуже багато чим нести демократію, то я би рекомендував не ходити на дуже високий рівень, а спробувати себе на низьких рівнях для того, щоб зрозуміти, а що саме робити. Тому що в мене були такі ситуації, коли я потрапив на high level, а, і прийшовши в точку, де треба виконати певну послідовність дій, а, я банально не знав, що робити. Тобто я ходив туди-сюди, роздивлявся, шукав, відбивався більшості часу від ворогів, але так і не зрозумів, що треба зробити, поки не прибігли мої тіммейти і не зробили те, що треба. Тому це така персональна рекомендація. Ще хочу додати про саму висадку на локації. На ній є багато точок інтересу, де можна знайти так називаємі семпли, кредити або суперкредити. Також на карті є декілька другорядних завдань, які теж бажано б виконати, аби отримати більше досвіду і кредитів загалом за місію.
Після того, як ви виконали головне завдання, вам стає доступна точка евакуації і за вами прилітає ваш шаттл, який доставляє вас назад на ваш корабель. Ви отримаєте винагороду у вигляді всього луту, який назбирали усі хелдайвери, а також винагороду за саму місію. Що цікаво, навіть якщо ви доєдналися на місію, в якій хелдайвери вже зробили все, все зачистили, все назбирали, ви все одно отримаєте усю винагороду. Всі ці кредити і семпли нам потрібні для того, аби покращувати наш корабель, купувати нові стратагеми, а також за кредити ми можемо покращувати зброю, аби зробити її більш комфортною для використання. Але проблема в тому, що ми не можемо збирати їх безкінечно, у нас є ліміт. Кредитів ми можемо назбирати лише п'ятдесят тисяч, а семплів можемо назбирати по двісті п'ятдесят кожного з них. А в момент, коли в нас буде все куплено і семпли нікуди буде дівати, їх можна зливати в галактичну станцію, яку, до речі, усі хелдайвери голосують, де вона буде знаходитись. І ця станція дає додаткові плюшки у тій локації, навіть не так, на тій планеті, на якій вона знаходиться. Розповідати вам про кожну зброю або про кожну броню я вам не буду, тому що тоді відео затягнеться години на дві. Скажу лише, що зброї багато, вона цікава, вона а, має свої певні властивості, вона має свої особливості навіть у використанні. Тому тут треба підбирати її під ворога, під рівень складності і навіть під місію. Особливо дуже відчувається а, підбір правильної зброї і стратегемів на дев'ятому та десятому рівні складності. Я особисто мав такий досвід, що коли ми пішли на десятий рівень складності, ми тільки з третього разу змогли підібрати правильний набір для того, аби виконати місію, а до того нас просто стирали в порошок. І це говорить лише про одне – про велику варіативність. Бо якщо вдаватися у деталі, ну здавалось би, є рівні складності. На низькому легко, на важкому складно, це ж очевидно. Ні. На планетах є так називаємий рівень вторгнення чи рівень супротиву. Плюс, як я вже й казав, сюжет керується живою людиною, динамічно. Тому іноді буває так, що навіть на п'ятому рівні складності вам можуть дати такого копняка, що ви двічі подумаєте, а чи варто вам пробувати знову. Окремо давайте поговоримо про варбаунди. Це набори зброї, броні, стратегемів і косметики, які ви можете собі додатково купити, тим самим розширити свій арсенал і можливості. Продаються вони за суперкредити. Це щось типу місцевої донатної валюти, але купувати цю валюту за гроші не є обов'язковим, тому що ви можете її фармити, просто граючи у гру. Їх можна знайти на локації. Максимум за місію я вивозив п'ятдесят суперкредитів, і додатково в самому варбаунті ви можете також купити собі суперкредити за жетони. Жетони, як я вже й казав, ми отримуємо як винагороду за місію.
І ось тут усі частини пазлу складаються. Граєте у гру, виконуєте завдання, досліджуєте локації, збираєте жетони і суперкредити, якщо вони, звісно, трапляються, купуєте нові варбаунди за суперкредити і самі предмети купуєте за жетони. Таким чином, вам абсолютно не треба донатити у гру. Або якщо вам ну дуже хочеться відкрити той чи інший варбаунд, можете купити, купити собі суперкредити, ціна на них досить демократична. Так чи інакше, з плином часу ви купите собі всі варбаунди. Не всі з них мають щось, що варте уваги, але деякі дійсно must have. Але це вже на ваш персональний смак, тому що, як я вже і казав, варіативності сетапів у цій грі безліч. Трошки ще поговоримо про покращення і кастомізацію зброї. Починаючи з десятого рівня вашого Helldiver, ви можете покращувати і кастомізувати візуально вашу зброю. Кожна зброя має двадцять п'ять рівнів прокачки, і прокачується вона знову ж таки просто граючи у гру цією зброєю. Для кожної зброї є свої модулі, які ви можете відкрити, але із спільного, що я помітив, це приціли і підствольні тримачі. Вони майже у всіх випадках однакові, хоча дають різний ефект. Також можна вкачати збільшений магазин або якийсь дульний газостримувач, щоб покращити віддачу, але знову ж таки, все це виключно на ваш смак і обирати виключно вам. Також з кожним рівнем вам стає доступний новий скінчик на вашу зброю. Якщо вам просто нікуди витратити кредити, будь ласка, ви можете обрати собі якийсь скін, який вам подобається, але це лише косметика, якщо комусь це цікаво, будь ласка, це тільки ваш вибір. Тож давайте до висновків. Helldivers два – це напрочуд фанова, цікава, динамічна і весела гра. Кожна вилазка може подарувати вам купу емоцій. В парі з динамічним сюжетом. Вороги іноді можуть стати для вас задачкою і зірочкою, але в цьому і весь кайф. Окремо хочу наголосити, що гра дуже лояльна до новачків. Вас не кине в м'ясо, поки у вас нічого немає, але в той же час гра на початку дає вам спорядження, з яким ви можете нести демократію з високо піднятою головою. Тіммейти можуть вам як допомогти, так і злити усі поінти відродження або вести себе якось максимально дивно. Хоча мені за шістдесят плюс годин гри лише декілька раз трапились тіммейти, які більше шкодили, ніж допомагали. Вам не обов'язково мати купу друзів, щоб ходити в сумісні рейди. Ви можете приєднатись до вже існуючих неповних паті і роздавати демократію наліво і направо. Або ви можете робити це наодинці, якщо ви хелдайвер-інтроверт. Головне, як на мене, в цій грі, це отримувати кайф від процесу. Не засмучуватись, якщо щось не виходить. Це цілком нормально. Понижуєте складність, вкачуєте собі скіл, зброю і валите на десятку помирати за демократію у м'ясорубці. Головне, пам'ятайте, це все робиться заради демократії. Дякую за перегляд. Пишіть ваші думки в коментарях стосовно цієї гри, ну і побачимось в наступних відео.